На перше тренування мене спонукала прийти моя знайома, яка вже займалася jumping і мала неперевершені враження від тренувань. Для мене Ірина Баштан – це надзвичайно талановита людина, майстер своєї справи, тренер, який надихає на підкорення нових вершин. Іноді навіть здається, що вона має невичерпний запас позитиву і тієї енергії, які віддає мені. Перший стрибок був просто незабутнім. Було дуже страшно, але якесь неймовірне відчуття легкості давало тобі поштовх йти далі, тільки вперед. Маю велику кількість енергії до, під час та після тренування. Я розумію, що вже не можу спинитися, адже я збагачуюсь не тільки фізично, але й внутрішньо. Бо стрибок – це неймовірна емоція, яка дає поштовх йти тільки вперед.